Сьогодні, 1 лютого, Тернопіль прощається із першим ректором Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Шаблієм Олегом Миколайовичем. Віддати останню шану талановитому вченому і громадському діячу, людині високого інтелекту, доброму товаришу та колезі по роботі, доктору фізико-математичних наук, професору, члену Академії інженерних наук України, заслуженому діячу науки і техніки України прийшло студентство, професорсько-викладацький колектив, працівники університету, друзі та колеги.
Олег Миколайович був надзвичайно толерантним чоловіком, дуже відомим вченим, засновником багатьох наукових шкіл. Був хорошим товаришем і співробітником в роботі, співчутливим, високих моральних якостей. І університетська громада, студентство, викладачі глибоко сумують з приводу.
Символічно, що помер перший ректор у день роковин вченого Івана Пулюя. 2 лютого зазвичай університетська громада створювала університетське читання імені Івана Пулюя. Олег Миколайович Шаблій, найбільший з початкового колективу університету, доклався до його розвитку та вдосконалення, розповідають колеги першого ректора.
Це велика втрата як для нашого університету, так і для всієї громади Тернополя, і, не побоюсь цього сказати, для всієї нашої держави. Олег Миколайович – це, по-перше, визначний вчений галузі механіки деформівного твердого тіла, знаний і в нашій державі, в Європі, в цілому світі. І основне, що він фундатор, засновник і будівник нашого університету. В 1985 році він став директором філіалу, а вже в 1990-му під його керівництвом було створено Тернопільський приладобудівний інститут, який реорганізовано в 1996 році в університет. Це ще один із небагатьох ще на той час університетів. Все це, що тут збудовано за його ректорство з 1985 року по 2007, а це 22 роки, і матеріальна база, і кадра, і наукові школи, в цьому визначна і заслуга саме Олега Миколайовича. Він і будував, він і вирощував кадри як наукові, так і студентські. І думаю, що В нас університет імені Івана Пулюя, но ім'я Олега Миколайовича також навіки залишиться в історії нашого університету. Зараз його справу продовжуємо під керівництвом Яснія Петра Володимировича. Стоїмо ми на плечах, як казав один із визначних вченів, я так багато зробив, тому що я стояв на плечах гігантів. Так і ми стоїмо на тій базі, яку він створив, і тому ми зуміли стати одним із провідних університетів держави. Можливо, не всі знають, ми маємо 17 місце в державі серед кількасот університетів. Ви розумієте, що таке Київ, Харків, Одеса і так далі. Так що в цьому заслуга в великій мірі саме Олега Миколайовича. І пам'ять про нього збережеться в наших серцях і думках на дуже-дуже багато років.